Комплекс гімнастики пробудження. Вправа перша. Погріємо руки на сонечку. Вихідне положення, ноги злегка розставити, руки занести за спину або на пояс. Руки витягнути вперед, повертати долоні вгору вниз. Після слова "гаряче" слід сховати руки за спину. Зберігати стійке положення. Повторити 6 разів. Вправа друга. Хлопок по колінах. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опустити на пояс, нахил вперед, ляснути по колінах, сказати "хлоп". Випрямитися, подивитися на стелю, потягнутися. Повторити 5 разів. Вправа третя. Піднімися вище. Вихідне положення, сидячи на п'ятах, руки опустити на пояс, стати на коліна, потягнутися, подивитися вгору, повернутися у вихідне положення. Опускаючись, сказати "сіли". Повторити 5 разів. Вправа четверта. Зайчик. Вихідне положення, ноги злегка розставити, руки вниз. Положення рук може бути різне. 5 підскакувань і 5 кроків на місці. Стрибати легко, м'яко, приземляючись на носочки. Дихання вільне. Повторити 3 рази.